Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, масові збої в Київстарі, які призвели до ряду нюансів, так, дехто кошти не міг зняти, хтось положити, хтось перевести, тому що там потрібно було, щоб на номер телефону прийшло підтвердження, е, зв'язати, звісно, ніхто ні з ким не міг. Як це виправиться, коли які нюанси, чи збережуться взагалі ваші номера, чи збережуться ваші контакти і взагалі що там відбувається від, зі слів гендиректора Олександра Комарова і інших даних, які наразі є. Тож, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, доброго дня. І так, Київстар. Зараз про нього усе детально розберемося і будемо знати, коли він запрацює. Але перед тим величезна, величезна вдячність для вас саме від е, хлопців Збройних сил України е, з групи аеророзвідки, тож ловіть.
Від групи аероскіфів хочемо подякувати Народній Думці за наданий дрон Mavic три Classic. Будемо нищити ворога разом. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Ці слова вдячності адресовані кожному українцю, хто виконує підтримку Збройних сил України так усіляко, донатами, допомогою, продуктами, всім, чим тільки можемо, тому що зараз в руках тих хлопців наше з вами майбутнє. Вам величезна вдячність ще особисто від себе і також е- відповідь на ваш один коментар. Питали мене, чому на дошки не змінюю цифру. Як бачимо, там вісімсот двадцять три тисячі. Це трішки більше місяця тому вона така цифра була. Не змінюю, очікую, щоб стало дев'ятсот двадцять три. Наразі нас уже майже дев'ятсот шістнадцять тисяч підписників. Я замість того, щоб змінювати дві крайніх, вирішив, що заміню одну першу цифру. Тож, долучайтесь і ви, так ви будете в курсі найактуальніших подій в Україні і будемо розбирати усі важливі події, які відбуваються в Україні разом народною думкою. Тож, долучайтесь, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, так? А я розповідаю, що там трапилось з Київстаром, коли він запрацює і що буде з вашими номерами. На компанію Київстар була проведена велика кібератака або дос-атака називають. Що це простими словами, так щоб всім було зрозуміло. Люди, які сидять за комп'ютером, хакери, скоріш за все, що з Російської Федерації, ну це не сто відсотків інформація, ну Кому це ще потрібно, так? Зробили взлом мережі Київстар, залізли туди і почали там все ламати. Після того, як це трапилось, спеціалісти з компанії Київстар не змогли їм протидіяти і просто фізично відключили усю мережу. Що відомо, що наразі зломано. сто відсотків зломано. Це захист, захисна оболонка всієї системи. Ця захисна оболонка була зломана, і таким чином спеціалісти, ті, які працюють тут, просто не змогли туди зайти, тому що спочатку потрібно пройти захист, а потім вже потрапити всередину. Якщо захист зруйновано, всередину вже ти не потрапиш. Е- яка була ответочка? Тому що наше Генеральне управління розвідки дало відповідь Російській Федерації і е, зламало їхню федеральну податкову службу. Це один з найголовніших органів країни. Також, ну, знаєте, коли нам то неприємно, коли ми у відповідь, то на здоров'ячко. За що боролись, на то й напоролись, як то кажеться. І по попередній інформації там були знищені усі дані, всіх даних, всіх податківців. Оце, ну, багатьом росіянам це подаруночок, так, ті, які ховались від податкової, в яких були податкові борги всякі. А от для самої держави це такий ущерб, дай Боже. Без мобільної мережі, я думаю, що ми якось деньок, другий, ну навіть тиждень проживемо, а от там вже хай налагоджують, як хотять, на бумажках пишуть, так? Коли це запрацює і чи залишаться ваші номера? Дивіться, поки не відновлять захист, не знають, що далі зламали всередині. Тобто, якщо стерли базу абонентів, то будуть відновлювати. Тобто, кожна людина буде йти писати заяву чи онлайн якось подавати, що я такий-то, такий-то, в мене був номер такий-то, такий-то, тариф такий-то, такий-то. І йому будуть їх відновлювати. Якщо ж відновлять оболонку і виявиться, що всередині далі цілі дані і є копія збережена, то більшість номерів, скоріш за все, що буде збережено, доки будуть тривати ремонтні роботи. Дивіться, мережу можуть запустити вже хоч зараз. Вона буде працювати. Це хороша новина. Але погана новина в тому, що вона буде працювати, по-перше, некоректно, і по-друге, що буде можливість повторного злому, так як він ще не до кінця ліквідований. Тому це буде питання часу. Тільки вона запуститься, знову почнуться проблеми, і тоді ці проблеми можуть вилити ще в гіршу ситуацію.
Тому, скоріш за все, що мережа буде запущена після повного відновлення і перероблення системи захисту. Тому що якщо цей вже зламали, значить його ще раз використовувати сто відсотків не можна. І потрібно знайти, де ж та була прогалина, що влізли, влізли, так? Попередньо говорили про термін п'ять годин. Ну, це попередньо. Потім почали розповідати деталі, і ми зрозуміли, що ну, це буде далеко не п'ять годин. Надіємося, що завтра вже все почне працювати. І мережа, і інтернет, і все, що прив'язане до неї, тому що, ж кажу, багато людей зіткнулися з проблемою, що елементарно не можуть зняти або покласти кошти, заплатити за той чи інший товар, тому що термінал, щоб, е, оце недавно придумали, да, бачите, кожна придумка веде за собою наслідки, тому що, щоб це зробити в терміналі, вам повинен позвонити на ваш номер з банку, і ви повинні вписати три останні цифри, або прийти смс. А от коли мобільна мережа не робить, куди позвонять, куди прийде то смс? І також багато банків, банкоматів не працюють, тому що вони працювали саме через мобільну мережу Київстар. Також була атака сьогодні зроблена на Монобанк. Така ж сама дос-атака, можливо, й та сама група після взломки Київстара, після того, як його вже відключили, поняли, що туди вже нема чого лізти, і почали колупатись далі. Так, що ж можна зламати ще? Попробували Монобанк, але, слава Богу, Монобанк відбився, хоча деякий час не працювали його функції. Основна яких це, ну не основна, а на даний момент, яка саме популярна стала, це електронна сімка, тобто ваш віртуальний номер, ну номер вполне реальний, але сімки як такої ви не купуєте, просто купуєте номер і вам тоді на нього можуть телефонувати. Коли в людей перестав працювати Київстар, вони масово почали купляти інших операторів М Т С, Лайф, так. Тож, той сервіс також не почав не працювати, але наразі вже атака відбита і заявляють, що невдовзі усе буде працювати в штатному режимі, можливо, і поки я це пишу відео, працює уже. Тож, що з головного з сьогоднішніх подій, це те, що е, величезна подяка вам від військових сьогодні прилетіла. По-друге, не забуваємо долучатись до каналу Народна Думка, створюємо потужну народну спільноту. По-третє, що Київстар е, фізично не постраждав, тому невдовзі все повинно запрацювати. Можливі нюанси лише з відновленням номера, якщо буде переписуватись вся база, ну, з нуля. Але, скоріш за все, що у них є різного роду копії.
І банки, і це все, що підв'язано під цю інфраструктуру, і там також за проїзд не могли заплатити, так, е, Дію показати, тому що вона від інтернету, а інтернету не було, так. Але ж є ще Wi-Fi, інші оператори, надіюсь, що з ними все буде добре. Бачимо, що війна ведеться на декількох напрямках, так, і напрямок ай ті не виключення, тому надіюсь, що ми її виграємо і на полі бою, маю велику надію, і в ай ті, тому що наші айтішники набагато розумніші, а наші хлопці з зе ес у набагато і також розумніші і відважніші, і стоять за правду, а не прийшли на чужу землю так варварствувати. Тож, уважно за всім спостерігаємо і до нової зустрічі на каналі Народна Думка.